Розділ одинадцятий. Гніздо рідкісної пташки. Перші дві-три хвилини Дікон стояв і дивився, а Мері спостерігала за ним. Потім він пішов. Тихо, тихо, навіть ще тихіше, ніж ступала Мері, коли вперше тут опинилась. Його очі вивчали геть усе – сірі дерева із сірими пагонами, які звисали з гілок, плутанку бур'янів на мурах і на землі, альтанки з вічно-зеленими рослинами й кам'яними лавами, високі горщики для квітів, що стояли в альтанках. Ніколи не думав, що се побачу, зрештою сказав він пошепки. Ти знав про нього? Запитала Мері. Вона сказала це голосно, і Дікон зробив їй знак. Маємо розмовляти тихо, прошепотів він, бо ще хтось почує і захоче дізнатись, що тут таке. Ой, я забула, мовила перелякано Мері, затуляючи рота долонею. Ти знав про цей сад? Запитала вона знову, трохи оговтавшись. Дікон кивнув. Марта розповідала, що там ніколи нікого не було, бо туди ніхто не заходив, сказав він. Нам так кортіло дізнатись, що ж там всередині. Він замовк, подивився на казкові сірі пагони, що звисали довкола, і його круглі очі радісно зблиснули. Ой-ой, скільки тут пташиних гнізд буде навесні, сказав він. Се, либонь, найбезпечніше місце в Англії. Ніхто не приходить сюди, до сих дерев, до сих нетрів, до сих троянд. Усі птахи з пустища могли б тут гніздитись. Панянка Мері поклала долоню йому на руку, навіть не помітивши цього. А що з трояндами? Прошепотіла вона. Ти можеш сказати? Мабуть, вони всі померли. Е, ні, не померли. Не всі, відповів Дікон. Глянь.
Він підійшов до найближчого дерева, старого, із сірим лишайником на корі, обплутаного мереживом пагонів, дістав із кишені тонкий складений ножик і відкрив одне лезо. Туво багато старої деревини, яку тра прибирати, сказав він, але за сей рік наросла й молода. Ось трохи молодої. І він торкнувся паростка, який був коричнево-зеленим на вигляд, на відміну від інших сухих і сірих. Мері так само торкнулась його з благоговінням і трепетом. «Оцей, – мовила вона, – оцей живий?» Обличчя Дікона розпливлось в усмішці. «Живісінький, так само, як ти або я», – промовив він. «Я рада, що він живісінький», – вигукнула вона пошепки. «Я хотіла б, щоб усі вони були живими. Ходімо, пройдемось по саду і порахуємо, скільки тут живих». Мері аж тремтіла від хвилювання, і Дікон теж. Вони ходили від дерева до дерева, від куща до куща, і Дікон показував їй дивовижні речі. Вони здичавіли, казав він про троянди, але найміцніші з них добряче розрослися. Кволі всохли, одначе інші росли і росли, розростались і розростались. Диви, і він пригнув донизу сіру суху на вигляд гілку. Можна подумати, що ця гілка зовсім мертва, але я не вірю, що вона мертва цілком, аж до кореня. Я надріжу внизу, і ми побачимо. Він став навколішки і надрізав мертву на вигляд трояндову гілку недалеко від землі. Ось, мовив він тріумфально, я ж казав, туво все зелене, глянь. Мері стояла навколішках і дивилась дуже уважно. Коли воно зеленкувате й вогке, ось як тута, то воно живе, пояснив він. Як пагін всередині сухий і легко ламається, ось як оцей шматок, то виходить, він пропав. Туво здорове коріння, і як всі живі гілки пустять пагони, а старі мертві гілки обрізати і все перекопати, і доглядати за всім оцим, то буде... Він замовк і підняв обличчя, щоб глянути на пагони, які звисали в нього над головою. То сього літа то буде море троянд.
Вони переходили від куща до куща і від дерева до дерева. Він дуже вміло користувався ножем, знав, як правильно обрізати від Мері гілки, безпомильно розпізнавав, де живий, а де мертвий пагін. Десь через півгодини Мері здавалося, що вона й сама вміє розпізнавати, і коли він надрізав неживу на вигляд гілку, вона вигукувала радісно пошепки, побачивши бодай слід вогкої зелені. Лопата, сапка і вила дуже їм пригодились. Він показав їй, як користуватись вилами, а сам скопував землю лопатою, роблячи це для того, щоб вона дихала. Вони старанно працювали біля найбільшого трояндового квітника, коли раптом Дікон вигукнув від здивування. «Що се?» – він показав на траву за кілька кроків від себе. «Хто се робив?» Це був один із тих маленьких кружечків, які Мері розчистила довкола блідозелених цяточок. «Це я роби, зробила», – сказала Мері. «А я гадав, ти ніц не знаєш про сади», – вигукнув він. «Я справді не знаю», – відповіла вона, – «але цяточки були такими маленькими, а трава такою густою і високою, що в них зовсім не було простору, щоб дихати. Тому я розчистила для них місце. Я навіть не знаю, що це». Дікон підійшов і, широко усміхаючись, став біля них навколішки. «Ти все робила добре», – сказав він. «Садівник би зробив те ж саме. Вони ростуть тепер, як джекові боби. Се крокуси, білі проліски, нарциси». Він повернувся до іншої ділянки. А там жовто-білі нарциси. Еге, буде чим помилуватися. Примітка. Джекові боби. З англійської народної казки «Джек і бобове стебло». Чарівні боби, які виросли до неба. Він бігав від одного розчищеного місця до іншого. «Ти така маленька, а зробила так багато», – сказав він, глянувши на неї. «Я трохи погладшала», – промовила Мері, – «і стала сильнішою. Раніше я була завжди втомлена, а тепер, коли копаю, то зовсім не втомлююсь. Мені подобається запах свіжої землі, коли перевертаєш її лопатою».
Все так, Дікон кивнув головою. Немає ліпшого запаху, ніж запах свіжої землі. Хіба тільки свіжа зелень під дощем пахне ліпше. Я багато днів був на пустищі, коли дощило, і любив лежати під кущами, слухати м'яке шарудіння крапель по вересу і вдихати сей запах. Матуся каже, що в мене ніс тоді тремтить, як у зайця. І ти не застудився? Запитала Мері, дивлячись на нього здивовано. Вона ніколи не бачила такого кумедного, такого славного хлопчика. Я? Нє, сказав він, усміхаючись. Скільки живу на світі, ні разу не застудився. Я ж ніколи не сидів удома. Гасав пустищем у будь-яку погоду, немов той заєць. Матуся каже, що я за дванадцять років так нанюхався свіжого повітря, що тепер жодна болячка мене не вхопить. Я міцний, як ціпок із акації. Говорячи це, він не кидав роботи. Мері від нього не відставала, допомагаючи то вилами, то совковою лопаткою. То є коло чого працювати, промовив він, радісно оглядаючи все довкола. Ти прийдеш допомогти мені? Запитала Мері. Я також можу бути корисною, можу копати землю і полоти бур'яни, робитиму все, що ти скажеш. Приходь, Діконе, будь ласка. Я буду приходити щодня, як ти захочеш, і в дощ, і в погоду, твердо сказав він. То є найліпше заховатися тут від усіх і допомагати садові прокидатись. Якщо ти будеш приходити, сказала Мері, якщо ти допомагатимеш мені оживляти його, я, я навіть не знаю, що я зроблю, доказала вона безпорадно. Що можна зробити для такого хлопчика? Я скажу тобі, що ти робитимеш, мовив Дікон зі щасливою усмішкою. Ти будеш гладшати, і у тебе буде такий апетит, як у молодої лисиці, і ти навчишся розмовляти з вільшанкою так само, як я. Ото буде добре. Він зробив кілька кроків, оглядаючи дерева, мури і кущі. Мені б Не хотілося, аби сей сад був таким, як у садівників, чистим і прилизаним, сказав він. Ліпше, як він такий, як зара, із дикими рослинами, що скрізь звисають і в'ються, і сплітаються. Не можна, щоб він був прилизаним, схвильовано сказала Мері. Якщо він буде охайним та упорядкованим, то він тоді не буде таємним. Дікон куйовдив свої яскраво руді кучері і мав спантеличений вигляд. Таємний сад. А я, промовив він. Та, схоже, відтоді, як його закрили десять років тому, тут бував іще хтось, крім вільшанки. Але двері були замкнуті, а ключ заритий у землю, сказала Мері. Ніхто не міг сюди зайти. Все правда, сказав Дікон. Дивно. Мені здається, що тут обрізали троянди не так давно. Але як таке може бути? Запитала Мері. Він дивився на трояндові гілки і хитав головою. Ото-то, як таке може бути, пробурмотів він. Та ж двері були замкнуті, а ключ заритий у землю. Панянка Мері відчувала, що скільки житиме, стільки й пам'ятатиме той день, коли почав оживати її сад. Звісно, для неї він почав оживати саме цього ранку, коли Дікон розчищав місце. Щоб посадити насіння квітів, вона згадала, що їй кричав Безіл. Чи є квіти, схожі на дзвіночки? Запитала вона. Конвалії, відповів Дікон, копаючи землю. Кентерберійські дзвіночки і просто дзвіночки. Треба їх посадити, сказала Мері. Конвалії туво ростуть, я видів. Вони ростуть дуже густо, і нам доведеться їх проріджувати, але їх повно. Інші квітнуть аж через два роки після того, як посадиш насіння. Проте я можу принести кілька дорослих рослин із нашого квітника. А нащо тобі? Тоді Мері розповіла йому про Безіла, його братів та сестер в Індії, і про те, як вона їх ненавиділа, як вони дражнили її. Мері, панянка, вредна поганка.
Вони ходили круг мене і співали. Мері, панянка, вредна поганка, як росте твій сад, в нім черепки, ще й черв'яки, ще й дзвіночки в ряд. Я запам'ятала це, і мені було цікаво знати, чи справді є квіти, схожі на дзвіночки. Вона насупила брови і сердито загнала лопату в землю. Я не була такою вредною, як вони. Дікон засміявся. Еге, сказав він, розбиваючи великі грудки чорнозему, і вона побачила, як він вдихав запах землі. Нема чого бути вредною, коли тут такі квіти, і так багато звірят навкруги, і всі вони бігають і будують собі домівки, або в'ють гнізда і співають, і свистять. Хіба ні? Мері стала навколішки біля Дікона, глянула на нього і перестала супити брови. Діконе, сказала вона, ти такий же милий, як про тебе розповідала Марта. Ти мені подобаєшся, і ти п'ятий. Я ніколи не думала, що мені будуть подобатись аж п'ятеро людей. Дікон сів навпочепки так само, як сідала Марта, коли чистила камін. Він і справді славний, подумала Мері, оці його блакитні очі, червоні щоки і кумедний кирпатий ніс. Лише п'ятеро людей тобі подобаються? Перепитав хлопчик. А хто інші четверо? Твоя мама і Марта, Мері загинала пальці, Вільшанка і Бен Везерстаф. Дікона це так розсмішило, що він затулив рота долонею, аби заглушити сміх. Я знаю, ти маєш мене за дивака, сказав він, але, як на мене, ти найбільша дивачка, яку мені доводилось бачити. І тоді Мері зробила дещо несподіване. Вона нахилилась і запитала його про те, про що й не мріяла запитати раніше. І вона намагалась запитати йоркширською говіркою, бо це була його мова, а в Індії тубільці завжди були вдячні, коли до них звертались їхньою мовою. А ти хотів би зо мною дружити? Запитала вона. Певно, що хотів би, щиро відповів хлопчик. Аво, і Вільшанка з тобою дружить. То вас у мене двоє, сказала Мері, двоє друзів. І вони працювали далі ще веселіше і завзятіше.
Мері було так шкода, коли великий годинник на подвір'ї пробив час обіду. «Мені треба йти», – сказала вона засмучено. «Тобі, певно, теж». Дікон усміхнувся. «Мій обід зо мнов», – сказав він. «Матуся завжди кладе мені щось у кишеню». Він підняв із трави куртку і дістав з кишені маленький вузлик, біло-блакитна чиста хусточка із грубої тканини, в якій було щось загорнуто. То були дві тонкі скибочки хліба і шматочок ще чогось, який лежав між ними. «Звичайно, це тільки хліб», – сказав він, – «але нині ще й шматочок бекона». «Оце так обід», – подумала Мері. Але Дікон був задоволений. «Біжи, поїж», – сказав він, – «я пообідаю швидше за тебе. Хочу зробити тут ще дещо, перш ніж піду додому». Він сів на землю, притулившись спиною до дерева. «Я покличу вільшанку», – сказав він, – «і дам їй шкуринку від м'яса. Птахи люблять таке». Мері не хотілося йти від нього. Він був схожий на лісового духа, і вона боялась, що він зникне, коли вона повернеться. Цей хлопчик був занадто хороший, щоб існувати насправді. Мері повільно пішла до дверей у мурі, а тоді зупинилася і повернулась назад. Що б не трапилось, ти, ти нікому не скажеш? Запитала вона. Дікон уже наминав хліб із беконом і заспокійливо усміхнувся. Якби ти була рідкісною пташкою і показала мені своє гніздо, невже ти гадаєш, що я б комусь про це розповів? Та ніколи в світі, сказав він. Будь спокійною, як пташка в гнізді. І Мері була спокійною.
На гілці під моїм вікном досвітній птах виповідає крихітно і лунко потугу ще не явлених історій. У птаха всі історії щасливі, а станеться, яку проживемо, рушаючи в дорогу, беру в таємний сховок пам'яти цей спів, цей оберіг, цей камертон.